У Радивилові організували цікавий майстер - клас, куди залучили місцеву молодь. Більше у сюжеті.
Великдень наближається, і до цього великого свята готуються всі. двадцять дев'ятого квітня о вісімнадцятій годині в приміщенні будинку школяра, а саме в ігровій кімнаті «Сонік», було проведено майстер-клас «Подаруй дитині великодню писанку». Всі бажаючі мали можливість взяти участь в такій веселій та спокійній діяльності – писанкарство великодніх писанок. Нам Марія Пацюк розповіла про історію цієї традиції, наскільки було важливим писанкарство. В давнину яйце вважалось символом сонця, тож і зараз розмальовування яєць досі існує. А Оксана Андріїшин вчила, як правильно наносити орнаменти на яйця.
Мені дуже сподобалось, це дуже класно.
Готові писанки були спрямовані на благодійність. Також свій коментар нам надала одна з важливих учасниць цього заходу.
І спланували разом спільно служба у справах дітей і поліція Радивилів. І дані фарбовані яєчка будуть направлені для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.